Так, дивимося. Ось дивіться, бачите, який він, яка текстура в нього, він збитий. Добрий день, друзі, вітаю вас на каналі Смачна Мама. Любі мої підписники, хочу вам подякувати за коментарі, за подобайки і за підтримку мого каналу. Сьогодні хочу приготувати дуже смачний сирний пиріг. Починаю. п'ятдесят грам масла, масло кімнатної температури, сто шістдесят грам цукру я буду взбивати міксером і додаю кавову ложечку ванільного цукру. Все, масло в мене взбите. До цього я буду додавати двісті п'ятдесят грам кисломолочного сиру. Ви знаєте, можна навіть вершковий сир, це теж добре буде. І щепотку солі, щіпочку солі. Так і також добре буду збивати. Ось дивіться, сир, я вже грудочки, якби й не було грудочки, ви знаєте, він такий, як сливочний. Бачите, який він у мене дуже хороший. Так, далі додаю яйця, жовтки, чотири жовтка. Так, виділяю білки від жовтків і взбиваю. Ну, дивіться, отак от виділяю жовтки і по одному ввожу в сир і, по, і взбиваю. Зразу не треба вводити чотири жовтка. Ось дивіться, у мене ось така консистенція. Дуже гарно мені взбилося. Дуже. І зараз буду додавати борошно. Взбиваю білки. Білки взбиті. Добавляю двадцять грам розпушувача. Борошно. У мене двісті двадцять грам борошна. двісті двадцять. Може, треба буде більше, я буду дивитися. І в два етапи буду додавати уже до, до сира. Це дуже ніжне тісто має бути, ви знаєте. Готувати буду на водяній бані. Добавляю другу половину борошна, додаю.
Так, добавила білок, половину білка і тихенько буду вимішувати. Так, поступово білок додаю. Ну, тісто досить у мене таке, бачите, досить грубувате. Таке має бути. На третьому етапі, третій раз додаю білок. Все одно, бачите, тісто більш пухке вже. Ну, так іде по рецепту. Ось дивіться, бачите, яке тістечко в мене. Ось таке м'ягеньке, файне і таке, воздушне. Ну, так як лите. Розрівнюю наше тісто. Вирівняла добре ложечку, я її намочила. Так мені зручніше. Якщо хтось буде пробувати, то так зробите. У мене тут пергамент, і е, я обвернула фольгу. Чого? Того, що в мене е, тепша без е, дна. А якщо є така гарна каструлечка, така кругла з дном, тоді каструля з дном. Наливаю гарячу воду, тому що це буде на водяній парі в мене, бані. сто вісімдесят градусів і ставлю в духовку сорок п'ятдесят, сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Так, ставлю рукавицю, убавляю на сто п'ятдесят градусів, також на десять хвилин. сорок п'ять минут було на сто вісімдесят. Зараз на десять хвилин убавляю на сто п'ятдесят. Так, година пройшла. Ставлю на дощечку. Ну що, дивіться, сирний пиріг готовий. Файно він піднявся, так вдався, добре. Зараз я його ставлю, щоб він трошки остив, і будемо нарізати. Подивимося, що там всередині. Присипаю цукровою пудрою, того що він не, ну, не дуже солодкий. Я зробила його таким середнім, якби, щоб не був дуже солодкий, тому що пудра солодка, ріжеться файно. Буду його розрізати на чотири частини, на дві. Ось так.
Будемо дивитися текстуру. Так, дивимося. Ось дивіться, бачите, який він, яка текстура в нього, він збитий такий. Дуже файний. Пахне просто неймовірно. Ви знаєте, запах дуже файний має. Текстура його дуже файна, того що він все-таки на водяній бані робився. Я що хочу сказати, ви знаєте, я з'єднала три рецепти. Це японський рецепт, японський чизкейк, наш рецепт чизкейка також і запіканки, сирної запіканки. І мені все вдало, я бачу, що вдалося дуже файно. Сирний пиріг готовий, він це мені вдав, я його трошечки спробувала, він дуже смачний. Я рекомендую, щоб ви його все-таки спробували, спекли і, і будьте здорові!